Помолилися, але не подружилися. Філарет і Онуфрій після спільної молитви за Україну налагодили спілкування, але порозуміння не знайшли. За словами Філарета, новий очільник Православної церкви Московського патріархату не хоче відокремлюватись від Москви. А новостворена комісія з питань об'єднання церков навіть не планує засідати. Філарет вкотре заявив про жорстокі полювання на своїх священників на Сході, в той час, коли до братніх отців з Московського патріархату у терористів питань немає. Гармонізувати міжцерковні стосунки поки що доручили дванадцятьом дзвонам. Свято-Феодосіївському монастирю, який знаходиться через дорогу від лаври, поляки та жертводавці подарували понад тонну музичних інструментів.
Якщо великий дзвін має певну ноту, то під нього вже треба підбирати всі інші, щоб була гармонія.
Та церква московська в Донбасі повністю стоїть на позиції сепаратистів і терористів. І народ це бачить. Значить, кому ця церква служить? Інтересам України. Якщо у них буде бажання відокремитись від Москви, тоді ми швидко об'єднаємось.